Крим атакували морські дрони, міст довелося закривати. Росіяни аж присіли, такого ще не було. Найбільший удар по окупованих територіях, частина Запорізької і Херсонської областей без світла. Мінус сорок важливих об'єктів окупантів, просування вглиб України на межі зриву. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Над Кримом вночі місцеві жителі спостерігали справжнє фаєр-шоу. Вочевидь, під атаку потрапив Кримський міст.
Наше джерело повідомляє, що під ранок була атака морських дронів по мосту.
Російські пабліки одразу заволали про те, що востаннє П П О працювала над Кримським мостом ще минулого року через удари ракетами «Атакамс».
Відбили удар дванадцятьма оперативно-тактичними ракетами «Атакамс» виробництва С Ш А по Кримському мосту.
Російське Міноборони тим часом немов води в рота набрало і, вочевидь, применшує масштаби нічної атаки.
У період з двадцяти нуль нуль другого червня до семи нуль нуль третього червня черговими засобами П П О знищено вісім українських безпілотних літальних апаратів літакового типу, зокрема три Б П Л А над територією Республіки Крим.
Як передають інформацію кримчани, близько опівночі над Красноперекопським районом було чути проліт ракети чи реактивного дрону. Потім у Керчі пролунали вибухи. Під ранок атака повторилася, а Кримський міст екстрено закрили.
Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. Перебуваючих на мосту та в зоні огляду просимо зберігати спокій та дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки.
Пабліки ж рахують години, скільки часу вже не працює переправа, та губляться у здогадках, що ж сталося.
Вже чотири з половиною години стою. Скажіть, може, хто знає, скільки ще стояти будемо?
Після всеохопної паніки, пов'язаний із російськими силовиками телеграм-канал повідомив, що обстежують конструкції переправи, ситуація під контролем. Зрештою, міст відкрили. Напередодні ж стало відомо, що окупанти значно посилили охорону Кримського мосту і продовжують використовувати його для постачання обладнання та особового складу.
Вони його використовують за призначенням, вони просто не можуть його використовувати в повному об'ємі до його проєктних потужностей. Але так чи інакше, звісно, автомобільною частиною цього комбінованого мостового переходу вони перекидають і у військових цілях як особовий склад, так, ймовірніше за все, різноманітний став, обладнання для того, щоб забезпечувати угрупування як в Криму, так і на півдні.
У цей час прогримів найбільший удар по окупованих територіях із початку повномасштабного вторгнення. На частині Запорізької та подекуди Херсонської областей настав морок.
К сожалению, противник нанес массированный удар по электрической инфраструктуре Запорожской области.
Выведены из строя ряд подстанций, которые обеспечивали Запорожскую область электроэнергией.
Своєю чергою губернатор Херсонщини Володимир Сальдо заявив, що уламками збитих безпілотників буцімто пошкоджено підстанцію у Генічеському районі Херсонської області та підстанцію в окупованому Росією Мелітопольському районі Запорізької області.
Без електропостачання сто п'ятдесят населених пунктів у Генічеському, Новотроїцькому, Іванівському та Нижньосірогозькому округах. Це понад сто чотири тисячі осіб.
Щоправда, самопроголошені губернатори воліють не згадувати про те, що удари дронами пройшлися прямо по військовій артерії окупаційної армії.
Попередньо уражено до сорока чотирьох об'єктів, що росіяни використовують в якості місць базування або лікування. Це найбільший удар по окупованих територіях за весь час з дві тисячі двадцять другого року.
Відтак, це значно ускладнило спробу наступу росіян на Запоріжжі через втрати та знешкодження логістики і інфраструктури. Ба більше, у Центрі вивчення окупації наголосили, що підключення до ЗАЕС відкладається мінімум на місяць через необхідність глобальних ремонтів знищених підстанцій. Не краща ситуація в окупантів і на Херсонщині. Артилеристи тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони впевнено облаштували оборонні позиції у обласному центрі. Як служать воїни, як прикривають нашу піхоту та нищать техніку ворога, про це у сюжеті вже за мить.
Основна задача у нас на цьому фронті яка? Це не давати можливості робити свої ротації, не давати можливості їм продвигатися в напрямку наших ес пе і наших позицій на лівому березі, прикривати нашу піхоту, прикривати нашу розвідку, максимально не допустити просування ворога в нашому напрямку.
Артилеристу Сергію двадцять чотири роки. Служить з дві тисячі двадцять першого. Воював на Донеччині і після поранення перейшов в артилерію. Каже, артилеристи бригади прикривають піхоту та розвідку, оперативно реагуючи на будь-яку загрозу.
Дали ціль. До бою! Кожен раз, як дають до бою, когось або двісті, або триста, щоб були, щоб, щоб знали, де їхнє місце. Тиждень тому сказали, там, попали там в човен, і там чотири в човну були, і вони всі двохсоті. Та, все, радості. Я думаю, слава Богу, що <laughs> ще так побольше їх налупить.
У разі виявлення ворожих позицій десятки снарядів точно вражають ціль. Хлопці знищують ворожу техніку, човни, бліндажі, а також операторів дронів.
Один снаряд, вогонь! Гармата! Постріл!
Ну, це робота, це наша робота, і головне, щоб скоріше цей безлад закінчився і вернутися, повернутися додому, до своїх дітей.
Більшість бійців підрозділу вже з бойовим досвідом, тож вони точно розуміють важливість артилерії на фронті.
У нас команда насправді дуже крута, а крутість її полягає в тому, що це люди, які самі досягли цього рівня. Тобто наш підрозділ сформувався на базі підрозділів, які не були пов'язані з артилерією. І у свій час я так само, будучи там солдатом роти контрдиверсійної боротьби, потім потрапив в артилерію, став командиром гармати, потім вже от зараз е, СОП. І таких, як я, в принципі, вся батарея.
Наразі тридцять четверта О Б Р Б О продовжує виконувати бойові завдання на Херсонщині, стримує ворога та захищає українські позиції.
Я хочу нагадати, що артилерія – це боги війни, і тому багато чого тримається на арті. Так що давайте всі до нас. Слава Україні! Героям слава!
Юлія Чехічина, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте спецоперації наших сил на тимчасово окупованих територіях України? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста двадцять п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!